І так, Дар'я Рак у професійному, е, як ця гра називається, вона нам зараз скаже. Боулінгу, боулінгс. Німецькою боулінгс. Оу. Поїхали. Да.
Супер!
Дар'я. Стратегічний перший удар, щоб стратегічний кидок, щоб розслабились її противники. І кидок.
Просто! А, ты это видел? Я просто в шоке.
Я це засняв.
Я в шоке.
Перший стр- стратегічний був, щоб розслабити противників.
Да, просто такая, это разминочная была. <laughs>
Легке інтерв'ю.